Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. І сьогодні у нас на огляді тактичні ножі. Почнемо. Ось такий варіант Кабар. Він іде у двох кольорах, в чорному та в кольорі койот. В комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь Д два, має склобій, конструкція суцільна металева. Код такого тринадцять двадцять один, ціна тисяча двісті. Код чорного тринадцять двадцять два. Так, наступний ось такий. Чохол кріпиться на поясі і під систему молі. Сталь тут Д два, ручка прогумована, має склобій та отвір під темляк. Конструкція суцільна металева. Коштує він тисячу двісті гривень. Код для замовлення дев'ятсот сорок три. Далі у нас йде тактичний Fox. Також в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Він повністю металевий, має склобій, тисяча сто гривень, код шістсот вісімнадцять для замовлення. Так, далі ось такий. Є ще ручка в іншому кольорі, також кріпиться на поясі. Сталь чотириста сорок С, коштує п'ятсот гривень. Наступний репліка Extrema Ratio. шістсот гривень, код двісті сорок сім. Сталь тут Д два. Тильник металевий. Ось такий. Це Колумбія. триста п'ятдесят гривень, код сто шістдесят три. Сталь чотириста сорок С. Так. Ось такий. сімсот гривень, сталь чотириста сорок С. Код двісті тридцять два. Наступний варіант Combat Ontario. Ось такий. тисяча триста гривень, код двісті тринадцять. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка прогумована. І є ось такий, тільки з лезом танто. Також чохол кріпиться на поясі і під систему молі. Має серейтор, ручка прогумована, тильник металевий. тисяча триста, код двісті чотирнадцять. Також до них в комплекті йде ось такий ремінець, їх можна закріпити до ноги. Так, і останній це Глок, репліка Глок. В комплекті з чохлом, сталь вуглецева тисяча дев'яносто п'ять. Один за шістсот п'ятдесят, а три за тисячу триста п'ятдесят. Код для замовлення чотириста дев'ять. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на вайбер або телеграмм. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.